Бували воїни і військові і свари, і галагани, і киселі, і кочубеї, і нагаї. Було того добра чимало, минуло все, та не пропало. Зостались шашелі, гризуть, жируть і тлять старого дуба, а от коріння тихо любо зелені парості ростуть. І виростуть, і без сокири, аж зареве та загуде, козак без верхи упаде, розтрощить трон, порве порфиру, роздавить вашого кумира. Людські шашелі, няньки, дядьки, отечества чужого, і не стане ідола святого, і вас не стане будяки та кропива, а більш нічого не виросте над вашим трупом, і все те купою на купі, смердячий гній, і все те все потроху вітер рознесе, а ми помолимося Богу, не багаті, не вбогі.